Що приймати від сухості піхви при менопаузі? Ну, аж обідно мені, тому що я стільки говорю на цю тему, і відео на Ютубі повно є, але добре, скажу. Перш за все, якщо є сухість, є на сьогоднішній день доглядова косметика, тобто мають обиратися правильно інтимні гелі, які не сушать, які зволожують. Це можуть бути і масла, це можуть бути і пінки, це можуть бути і гелі, але не мило, тому що воно буде сушити ще більше. По-друге, необхідне використання зволожуючих кремів і свічок, до вмісту якої може входити гіалуронова кислота, різнотрав'я, вітаміни, такі як вітамін А, вітамін Е. Туди можуть входити молочна кислота. Тобто, в принципі, зараз цього до вибору і до кольору. Одні з пробіотиками, другі з вітамінами, треті з травами, але основа все-таки зволоження. Ну і третє, після консультації. До речі, це ви можете робити хоч сьогодні. Вийшла, пішла, купила і використовую. Але для того, щоб використовувати наступний засіб, я зараз говорю про свічки з естрогенним гормоном, то спочатку треба проконсультуватися з лікарем, здати хоча б ПАП-тест, виключити протипокази і рекомендовано використовувати так само свічки з естрогеновим гормоном. Якщо ви будете використовувати це все в комплексі, то воно буде, звичайно, краще працювати. Крім того, існують апаратні методики так званого омоложення або лікування атрофії слизових. Я зараз говорю про лазер, я зараз говорю про магнітотерапію, я говорю про електроміостимуляцію, я говорю про е, використання засобів косметологічних, які можуть бути, тобто пі ар пі-терапія, біоревіталізація, екзосоми, нідосоми. Зараз всього до вибору і до кольору. Це колись наші мами використовували, верніше бабці навіть, використовували гусячий жир, і в них не було альтернативи. У нас, дякувати Богові, альтернативи багато. Тому треба розібратися, підібрати своє, ну і слідкувати за інтимною зоною.